Б три. Ну давайте Б три зіграємо. Е п'ять, розмінчики. Центр має значення. Оп, защитились. Щось той конь. Скільки вже ходів зробив? Штук п'ять, наверно, да? І все йому не знайдеться місце, як неприкаяний бігає туди, сюди, туди, сюди. От його й допригали. Так, тепер важливо не прозівати цього коня свого. Пішли сюди на Е три давим. Сюди давимо, щоб два слона отримати. Наступний хід. О, три нуля. Давайте підемо сюди, щоб розміняти цього слона. Він же ж не буде в ту сторону тепер керувати. Я лично не возражаю. Чпок. Пішов сюди. Забрав. Ой. Та що таке? Що це я зіваю кругом? Просто зіваю. Шах. Забрали тут. Напали на туру. Напав на туру. Напав на туру. На чотири коня чотири. Так, десь треба мати вже шукати. Ладно. Нема часу шукати мати. Сюди. Шах. І пішов король ставити мат. Забрав. Вернувся. Сюди мат. Встиг.